Всім привіт, вітаю! Якщо хтось цікавиться, де я пропала, то я зараз в селі, своїй рідній Черкащині. У мене відпустка 2 тижні. Вирішила приїхати сюди, допомогти сестрі садити город, ну і трішки відволіктись від роботи, від проблем і взагалі трішки, так знаєте, розгрузити голову. Це інколи дуже-дуже корисно. Така трудотерапія завжди допомагає. Тому я зараз тут, наводимо з сестрою порядки. Город вже посадили, тепер от займаємося клумбами. Їздили на кладовище до батьків, там теж прибирали, тому що на провідну неділю ми не їздили. Так не було як, і погода була дощова. Тому зараз от знаходжусь я тут, працюю і, ну, на жаль, немає <laughs> часу знімати відео. Вже відцвіли тюльпани, залишились тільки пізні нарциси. От, тому особливо так із квітів нема що показати. Тут посадили от такі петунії, котик, як завжди. Так, потрібно ще білити. От бачите, поріг потрібно доводити до порядку. Тут така клумбочка в нас. Ну, от таке моє подвір'я батьківське. Підтримуємо, як можемо. Зараз чоловіки в нас трішки якось здали позиції. Ну як, чоловік мій в Києві, погано себе почуває, от, тому залишився з сином в Києві. Племінник воює. Дай йому Бог здоров'я і слава нашим Збройним силам України. Тримаємо за них кулачки, молимося і підтримуємо. Ну, а ми як можемо, так і працюємо, виживаємо, тримаємося. От тут ще трішки залишилося тюльпанів. От такі гарні, дивіться, які гарні. Вони такі великі і такі різнокольорові. Ну, а тут уже на підході скоро будуть цвісти півники і іриси. От, трояндочки, ще нам цю діляночку потрібно завтра привести до порядку. Там ще жовті тюльпани цвітуть. Ну, роботи вистачає. Хто зв'язаний з селом, з сільським господарством, той знає, що в селі завжди знайдеться робота.
Так, тут у нас в тепличці такій незакінченій вже он редісочка сходить, салат, кріп. Там посадили помідорчики, капусту ранню. Ну, так, потихеньку, потихеньку, я ж говорю, працюємо, наводимо порядки. От такий у нас город, часник, цибулька. Ну, стараємося, стараємося підтримувати батьківську хату і батьківський город. Поки є можливість, то підтримуємо, а далі, як то кажуть, життя покаже. От у сусідів така своєрідна тепличка і от таке вечірнє українське небо. Сьогодні хмарно, думали навіть, що буде дощ, але побачимо, можливо, вночі і пройде якийсь такий невеликий дощик. Холодно, ви знаєте, ми ще на ніч включаємо газ, тому що якщо не включиш, не прогрієш, то прохолодно в хаті. От так. Так я проводжу свою відпустку. Тиждень буду тут, ну а тиждень вернусь в Київ і там буду вже теж наводити порядки і вирішувати ті справи, які накопилися. Зараз уже вечір, я готую вечерю. Сестра там трішки відпочиває, <laughs> дивиться серіал, вона любить турецькі серіали дивитися. Ну, а я приготувала котлетки, посмажила, і буде в нас пюрешечка. От. Ну, ще там салатик якийсь дістанемо з погреба, там у нас аджика є, огірочки, помідорчики. Слава Богу, все є, нам вистачає. Ну і трішки про косметику. Я з собою взяла от такі пробники від Фармасі, лінійка Календула. Взяла умивалочку і крем для обличчя. Умивалочка дуже мені сподобалася, вона така приємна на аромат і гарно так піниться, делікатно, сподобалася. А от крем для обличчя якось я ще не зрозуміла. Трішки він для мене такий жирнуватий. Можливо, в мене не така суха шкіра, як здається. От, але такий потрібно зовсім-зовсім так трішки брати його, тоді він не залишає такої ніби жирної якоїсь плівки, не плівки, навіть не можу сказати, жирний блиск чи що, якось так. От. А в цілому, от, особливо умивалочка, дуже мені сподобалась, можливо, замовлю повну версію. Так, от дивіться, зараз крем, ой, мило для... Ох, мило, вже заморилася сьогодні. Рідке мило для рук, таке від Avon, тут у нас цитрус, та? Оранж із жасмін, дуже подобається, от, тому можу порекомендувати. Так, і також сюди я привезла от таку велику Упаковку, банку 400 мл цього крему восстановлення масла кокоса. Крем для обличчя і тіла, для сухої і дуже сухої шкіри. Якось, ви знаєте, в Києві він мені не дуже подобався по аромату, і так взагалі, ну, не дуже якось заходив. А тут, після таких городніх робот, коли дуже сухі руки, сухе тіло, та й і обличчя, знаєте, обвітрюється, то цей крем дуже допомагає, дуже подобається. І, <laughs> не знаю, дуже мені тут він сподобався по аромату. А в Києві, от я його нюхала, він, ну, якийсь мені ніякий був. А тут прямо дуже-дуже заходить. Ну і, мабуть, буду закінчувати таке коротке своє відео з Черкащини. Обізвалася трішки до вас, поговорила, показала. Потихеньку ввечері вже, коли <laughs> лягаю спати, дивлюся ваші відео. Бачу, що багато з вас, хто теж займається зараз городами, садінням картоплі, тому, дівчатка, давайте обсадимося, а потім уже повернемося до нашої улюбленої справи, до нашого Ютубу. І будемо вже з вами на зв'язку. Так що всім гарного тижня, здоров'я, настрою хорошого і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.